Група, привіт! Знову сьогодні я з вами тут, знову ми продовжуємо таку нашу маленьку, коротеньку психологічну розмову. Розбираємо ми тему емоції. Емоції – тема складна, непроста, і ми її розбираємо по частинках. Сьогодні частинка цієї інформації – це тригери. Ми поговоримо про тригери, про природу тригерів, про значення та і як з ними працювати, якщо це негативний тригер. Також ми трішки затронемо тему первинних та вторинних емоцій. Ви дізнаєтеся, чому люди заїдають проблеми і багато чого цікавого. Так що поїхали. Перше, що таке тригер? Ну, я думаю, вже закорінилася ця фраза «не тригери мене, це мене тригерить». І ми вже всі дуже добре знаємо, що тригер – це такий специфічний стимул або якась подія, яка викликає дуже сильні емоції. Дуже часто ми говоримо про негативні емоції, так? І вони приводять нас до емоційних якихось реакцій. Ось. Ми, звичайно, говоримо з вами про зовнішні якісь тригери, але так само людина може себе вводити в певні стани внутрішніми тригерами. Тобто якісь перепроживання спогадів будуть призводити до певних фізичних дискомфортних відчуттів і так далі. Давайте вернемося до позитивних все ж таки тригерів, так, тому що є і позитивні, і негативні. І поговоримо про їх природу, як вони формуються. Ви знаєте, що одна із функцій, головна функцій мозку – це запис, повністю запис всієї інформації, яку накопичує людина за життя. Так? Це такий прилад, який записує повністю все. Тому що задача номер один вашого мозку, якщо ви ще не знали, це вижити, ваше виживання. Угу. Це ви хочете стати багаті, успішні, красиві і так далі. А для мозку головне, щоб ви вижили. Тим він і займається. Тому йому важливо збирати і аналізувати всю інформацію, особливо негативну інформацію. Він записує повністю в всіх деталях. Давайте розберемо на прикладі, щоб було зрозуміло, про що я говорю. Уявіть собі дитину, яка бавиться на майданчику, так, гарна погода, весна, все квіте, дерева пахнуть цвітом, пісочок, все так гарно. І тут до дитини прибігає величезна, ну, скажімо, чорна собака, перевернула, можливо, навіть і вкусила, так, і вона чує, дитина починає плакати, кричати, вона чує крик чоловічий, це власник собаки, який біжить забирати, припустимо, цю собаку. Ну, уже так стало моторошно від цієї історії. Для чого я її розповідаю? Тільки для того, щоб ви зрозуміли, що в цей момент у цієї дівчинки записалося повністю все.
Запах дерева, який цвіте, яке цвіло збоку, на який на дотик пісочок, запах собаки, вібрація, звук голосу власника собаки і так далі, і так далі, і так далі. І вона цю інформацію несе ціле своє життя. Так? Ну, далі дівчинка забула вже про це, її заспокоїли, привели до нормального, скажімо так, емоційного стану, і все нібито забулося. Але ось людина виростає, і ця дівчинка вже не маленька, а така молода, приваблива дівчина. І, припустимо, вона знайомиться із якимось хлопчиною, і цей хлопчик її запрошує кудись погуляти і провести разом час. Ну і ніби все складається, все так добре, і є якась симпатія, так? І є про що поговорити, і цікаво. І ось тут несподівано виявляється, що у хлопчика <laughs> є собака. І навіть якщо раніше ця дівчинка не наблюдала якихось сильних негативних реакцій на собаку, все ж таки я більше переконана, що в людини з таким досвідом залишиться дуже негативне відношення до собак на ціле життя. Ось, то тоді, в цей момент, коли вона побачить цього хлопчика із собакою, вона не зможе перейти цей емоційний бар'єр, який виросте із спогадів, спрацює тригер, особливо якщо це собака чорна, припустимо, таких самих розмірів, так, і ці тригери будуть її повертати, включатиметься страх, який буде все ж таки гальмувати її дії. Так? Рефлексія, одним словом. Так ось, <clears throat> спрацював тригер. І дуже часто для людей можуть виникати ось такі типу проблеми у стосунках або навіть у дорослому житті, коли дружина дуже негативно реагує на якусь із звичок свого чоловіка і так далі, і так далі. Так, не дуже би я хотіла в цьому відео розповідати вам про ПТСР, так, посттравматичний синдром, так, цей розлад. Посттравматичний стресовий розлад. Ми все ж таки відійдемо. Давайте поговоримо про позитивні тригери. Позитивний тригер, наприклад, такий, як певний запах. Може, ну, припустимо, у вашої мами колись був улюблений парфюм. І коли ви чуєте запах, який навіть вам нагадує цей мамин запах, вас буде повертати у дитинство. Угу. А можливо, ви знаєте смак дитинства, можливо, ви чули про це. Це знову ж таки тригер, але в цьому випадку він позитивний. Так само місця. Місця, де коли ви можете приїхати в гості до людей, сім'ї, родичів, в яких ви вже гостювали у дитинстві. І знову вас так ніби повертає. Так? Повертає в дитинство, ви перепроживаєте, дай Бог, приємні емоції і хороші. Так? Ну і чому ми так багато говоримо про ці тригери? А тому що можна коригувати поведінкову реакцію, поведінку людини, працюючи із цими пусковими механізмами. Ну, із фактів і досліджень можна вивести перше, що дослідження пам'яті і тригерів, вони вказують на за більшості випадків все ж таки на тривожні, якісь травматичні спогади. І ось ці спогади включають емоційні реакції, відповідно, реагує ваше тіло, і ви перепроживаєте певний страх, напруги, страху, як у випадку із дівчинкою і собакою. Так? Тобто психологія пам'яті, що все це живе в нас, все ж таки доказано, доказано, ось воно, реальне життя, ось вам, як воно. Значить, перше, що ми робимо, коли ми маємо справу з дуже негативним тригером, ми його ідентифікуємо. Людині важливо зрозуміти, що це перепроживання, усвідомити, так? Це не має відношення до реальності зараз, в даний момент. Мене просто повертає назад. Це тригер, це спрацював тригер. Далі потрібно, звичайно, зрозуміти природу тригера, так? Чому він викликає таку сильну реакцію. Звичайно, це минулі події, досвід, який був пов'язаний. Ну і потрібно виробити найголовніше – це стратегію подолання. Тут можна говорити про КПТ, когнітивно-поведінкова терапія, КПТ краще. Тобто це якийсь метод, який допомагає справитися із емоційними сильними реакціями і привести ваше фізичне тіло в такий стан балансу, нормальне. <clears throat> Ну і, звичайно, розвиток навичок саморегуляції. Людину потрібно навчити, як справлятися із негативним тригером і сильною емоційною реакцією. Так? Це про емоційний інтелект, якщо ви таке чули. Це про те, що людина вчиться контролювати власну емоцію, реакцію на тригер. Так? Ну і про підтримку. Важливо сказати про підтримку, що кожній людині, як би там не було, яка працює з тригерами, не працює, дуже важлива підтримка рідних, близьких. А тепер давайте все ж таки про заїдання. Чому людина заїдає свої проблеми? Дивіться, є первинні Емоції. Є емоції вторинні, про них я запишу окремо відео. Але оці вторинні глибші, так, вони приводять тіло у дискомфорт, який ви не усвідомлюєте головою. А заїдання, особливо чимось солоденьким і таким приємним, смачним, приносить таке як розслаблення. Тобто зажим – це стрес, і приходить розслаблення. Це єдиний механізм, який відомий вашому тілу.